Восьмого вересня перевтілюватись у фей, мавок та ельфійок будуть учасниці цьогорічного жіночого велопараду. Також на події збиратимуть кошти на потреби захисників. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Дрес-код цьогорічного жіночого велопараду – міфічні істоти.
Кожного року на велопараді дівчат інша тематика, інший дрес-код. І цього разу ми визначили, як завжди, методом голосування. І переможцем був варіант феї, мавки і ельфійки. Тому готуємо костюми і приїжджаємо восьмого вересня о десятій тридцять на форте-, площу фортечну Бастіон.
Мета заходу – популяризація велосипеда як екологічного транспорту серед жінок.
Ми кожного року підтримуємо цю подію, адже це пропаганда здорового способу життя та велосипеду як екологічного транспорту. Наше місто не супер зручне, звичайно, є над чим працювати, але тим не менше для велосипедистів є певні доріжки, умови, щоб їздити. І що більше цим транспортом будуть користуватися молоді люди, то більше наше місто буде для нього зручним.
А ще на заході збиратимуть кошти для захисника Андрія Котлярчука.
Це велоактивіст, він зараз у Збройних силах України, захищає нас з вами, наш спокій, боронить нашу, нашу безпеку, наш мир, нашу країну. І, власне, вони надають нам інформацію, що їм потрібно, вони самостійно відкривають банки, ми просто на місці також буде скринька, на старті і на фініші ми поставимо і скриньку, і будуть ку ар-коди, за якими посилання на банку, за якими можна будуть, можна буде зробити донати.
Жіночий велопарад в Івано-Франківську відбудеться восьмого вересня. Старт учасниць розпочнеться біля площі Бастіон та завершиться у парку Шевченка.